Розглянемо ситуацію. Ви відвантажили вашому покупцю товар в одиницях виміру, які зазвичай використовуються у вашому бухгалтерському обліку. Проте ваш покупець просить змінити одиниці виміру, тому що він використовує якісь інші, або в умовах договору дійсно прописані інші умови, інші одиниці виміру. Що робити в такому випадку і як правильно виписати розрахунок коригування до податкової накладної? Давайте розглянемо це на прикладі. Припускаємо, ви зробили відвантаження ваших апельсинів в ящиків. Ціна такого ящику, наприклад, 300 гривень. Проте ваш контрагент просить, щоб ви згідно договору або згідно виставленого рахунку, або просто у нього є таке проханння, переробили таке відвантаження на апельсини в кілограмах. Відповідно, якщо у вас змінюються одиниці виміру, то яким чином тоді правильно виписати податкову накладну? Звертаю вашу увагу, що при зміні одиниці виміру у вас буде одночасно змінюватися і ціна, і кількість. Адже якщо був один ящик за 300 гривень, уявляємо, що у вас буде тоді не один ящик, а буде, наприклад, 10 кілограм по 30 гривень. Тоді у нас буде ціна зміна з 300 гривень за ящик зміниться на 30 гривень за кілограм, і кількість з штуки один ящик зміниться на 10 штук. І, відповідно, зміниться одиниця виміру з ящика на кілограми. В такому випадку завжди буде виникати у вас запитання, а який тоді тип причини зміни вказати? Адже міняється фактично три варіанти – і одиниця виміру, і кількість, і ціна. В такому випадку типом причини ми зазначимо зміну номенклатури. І податкову накладну вже подамо з типом причини 104 тепер зміна номенклатури.